Та, насправді дуже актуальне питання, але я б не шукав в цьому якоїсь такої особливості в плані якихось причин, що хтось не допрацював. Ми безумовно розуміємо, що війна триває, і інтенсивність їх і бойових дій зростає, зростає не тільки в небі, зростає так само і на полі. Але я би постарався так досить широко відповісти на це питання. Та? Ну, по-перше, щоб треба розуміти сам масштаб видатків державного бюджету, та станом на цих 7-8 місяців, які вже по серпень місяць, та видатки склали близько 2,5 трильйонів гривень, а власні доходи склали майже півтора. Тобто сам дефіцит вже складає близько 1 трильйона гривень, тобто понад 25 мільярдів доларів. Найбільша стаття видатків, більше 1,6 трильйона гривень, це, безумовно, сектор національної безпеки та оборони. Ці кошти ми фінансуємо виключно власними ресурсами, податковими, митними платежами, облігаціями, внутрішньої державної позики. По-друге, про доходи. За крайніх 7 місяців надходження податків і зборів склали близько 2,1 трильйона гривень. Тільки в серпні митниця перерахувала понад 62 мільярда гривень, що склало більше майже ніж на 10 мільярдів гривень, ніж поточному місяцю минулого року. І однозначно держава надала більше податкових пільг, особливо в частині для імпорту оборонної продукції. Тобто ресурси, тобто доходи ростуть, але зростають відповідно так само і видатки, їх з'їдається війною. По-третє, саме причина нового дефіциту 300 мільярдів гривень, про яких ми чуємо. Перше, закупівля озброєнь та боєприпасів. Тобто після зупинки американських поставок Україні ми були змушені самостійно фінансувати критичні оборонні закупівлі. І це призвело до того, що гроші брали з фонду грошового забезпечення військових, які потрібно тепер компенсувати. Жодних затримок не повинно бути і не має бути, для цим працює якраз уряд. Друге, виплати сім'ям загиблим. Одноразова так звана допомога в 15 мільярдів гривень, яка значно перевищила свої плани. Чому так відбулось? Безумовно, ми слідкуємо за новинами крайні місяці. Ми після масових обмінів тіл в серпні-вересні одномоментно визнали загибель сотні воїнів, що створило додаткове навантаження на бюджет. Тому саме уряд змінив порядок виплат. 3 мільйона гривень одразу, а решта суми 12 протягом наступних 80 місяців. І також третє, безумовно, потреби інших силових структур. Нацгвардія, СБУ, ГУР, Міністерство оборони та інші відомства теж вийшли з додатковими запитами, за що, власне, їм і дякуємо за їхню сміливість, хоробрість і мудрість їхніх рішень.